Був на селі козак Кирило Яловець, щасливий, дякуючи долі, хазяйство добре мав і повний гаманець, всього було доволі. І ще одно він щастя мав. Розумну жінку Бог послав. Без неї чоловік неначе блин без масла, як примовляє кум Гордій. От заходився раз Кирило мій плести у хаті ясла. На що, на що, на се дотепний був. Ще й лози червоної добув, щоб виплітать у перемешку і на краях зробить мережку. Радіє він, плете, не думає про те, що ясла будуть на півхати, такі, що й в двері не пропхати. Він, може б, так і не робив, та хтось із-за угла мішком його прибив. От ясла втяв, таких ніхто не має. Чи так? У жінки він питає. А Мотря каже, так то так, та тільки з хати як. Кирило засміявся, ми знайдемо дорогу, покличем кума на підмогу. А жінка знов йому, торох, як по стіні горох. Ти ж роздивися, ясла на півхати. Куди ж їх винести? Стіну рубати? І справді, кинулись нести, бодай було б і не плести, ніяк не вилізуть із хати. Прийшлося ясла розбирати, у клуню однести і наново плести. Роби розумно, кажуть люди, не так, як робить яловець. Міркуй про те, що з того буде. Який кінець.